Привіт. Всім привіт! Ви на каналі Game Over. І сьогодні ми будемо грати так- такий режим, який називається Blocks Fruit. Я зайшов в цей режим, бо я побачив, що його дуже багато всяких ютуберів грало. Один дуже популярний ютубер грав його. І мені захотілося теж зняти це відео. Надіюсь, вам воно сподобається, а ми поки що почнемо. Ця гра це, якщо так пояснити, хто не знає, що в цій грі треба робити. Це всілякі є острови. Ми маємо багато островів. І нам потрібно виконувати завдання, вбивати отих всяких челіків. На кожному острові є свої челіки. Ми маємо прокачуватись, їх вбивати, щоб заробляти бабло, гроші. Отак. І тут ще, якщо я не помиляюсь, здається, десь можна взяти ті завдання. Тут є якийсь удар на, од... на Z, якась суперсила. Блін, шкода, що саме на букву Z. Ну, мене багато хто зрозуміє, що я кажу, що шкода, що на Z. <clears throat> Але не буду казати, що. Тут ще от про що я казав, що тут можна прокачуватись, але я не знаю, де тут рівень заробити, як його саме заробити. Бо там якісь поінти, ті X P поінти. Це нагадує мені якесь аніме, чесно. Я не розумію, що в мене на скіні появився акулячий хвіст. Плавник. Можна прокачати Sword, Defense. Defense? Ну, я взагалі не знаю, що значить Defense. Я не пам'ятаю, що значить Defense. Ну так. Хто знає, як перекладається Defense, скажіть, будь ласочка. Це чесно анімешка якась. Хто дивиться аніме, напишіть в коментарях. Ну, гра дуже прикольна. І можна вибирати дуже багато за кого грати, або за піратів, або, я не знаю, Марінес там пише. Я не знаю, що значить Марінес. Ну, але одним словом, я вибрав Марінес. <laughs> Я не знаю, що це, бо там дуже мало людей грає. Не знаю, яка там різниця, але треба вибирати. Добре, я взяв квест, тепер можна. Тепер треба навіть, я б сказав би, повбивати когось. Sword. От тепер я більше демеджу буду робив. Вбивати.
Ой, підлагує трошки, підлагує. Ну нічого, все добре. До речі, у мене на моєму каналі буде відбуватись конкурс на одного з петів в Роблоксі в Ninja Simulator. Поки я б'ю, я вам зараз розкажу все детальніше про цей конкурс. Коли в мене буде дванадцять підписників на моєму каналі, можете розказувати своїм друзям, однокласникам, рідним, я не знаю. І я сьогодні виставлю одне відео, де буде обзор на того пета. І що треба буде зробити. А вам потрібно буде тільки в тому відео написати свій нікнейм в Роблоксі. І якщо в мене буде дванадцять підписників, то я дам цей бомбезний, бомбезного пета. Він дуже сильно вам допоможе в грі. Поки я вам тут розказую про конкурс, я вже трьох людей вбив з п'ятьох. І ще трошки прокачались. У мене зараз на балансі сімсот сорок чотири долара. Тут є якийсь бос. сімсот п'ятдесят рейд бос. Не знаю, як це. Ну, що це за бос. Але мені до нього ще запізно, бо в мене тільки четвертий рівень. Я в шоці, як? Ну, та я тільки почав грати. Ну, як тільки? О, прийшов квест, дали грошей. Багато, дуже багато. І це добре, що дають багато грошей. Ще можна щось прокачати? Що тут ще такого є? Тут нема ніяких сильніших. Ні, тут нікого сильніших. Тут, як я розумію, можна якусь зброю купляти. Зброю, так? О, можна катану купити. Скільки катана коштує? О, тисячу. Мені якраз вистачає. Тепер в мене катана. Ні, ну це вже легше нею битись, ніж тими кулаками. Кулаки, напевно, мого вже всі, ну, мого персонажа всі червоні вже лупашити тих анімешок. Треба ще квест брати. Ну, на жаль, тільки одне. Одне й те саме. Одних тих самих людей треба вбивати. Пу-пу-пу. Ставте лайки, щоб я знав, що вам подобається такі відео. п'ять лайків. Добре, хай буде чотири лайки. І я продовжую це відео. Це відео. Цей режим саме.
Тут поки треба ще вбивати їх і вбивати. Ну, я можу ще. До речі, скоро може вийде відео по грі Майнкрафт. Можливо. Ну, якщо ви схочете, то я знімлю відео про Майнкрафт. А, а яке, це вже секрет. Воно буде, але це секрет буде, що я там буду знімав. У мене є варіанти, які вам, надіюсь, дуже сподобаються. Вибачте мене, що так давно не було відео. Я просто, ну, не міг це зро... не міг відео зробити, не встигав виставити це відео. Бо я задумався, що я так давно не виставляю відео, я вам скину, виставляю нині це відео. Ну, одним словом, мені гра дуже подобається. Ну, ставте лайки, хто грав в цю гру. А ще краще буде, якщо ви підпишетесь на мій канал. І мені приємно, і вам не складно. І заодно зможете отримати пета. Дуже класно.
Интересная штука, мне понравилась. Я как-то на днях оставил стоять ее на столе.
О, у мене тепер здоров'я сто двадцять. Через те, що я попрокачував там здоров'я і energy. Енергія сто двадцять, як я. Ну, energy це ж електрика, правильно? Знов треба вбивати пару людей. Ну, це не складно. Зі скількох я ударів їх вбиваю? Блін, мені подруга забрала мого. Забрала мого анімешника, <laughs> якого я хотів вбити.
двадцать восьмого ноября на распродажах можно закупиться с
Ну, це дуже класно. Ну, гра дуже прикольна.
и потому на этот период делятся горячим кэшбэком более чем у тридцати магазинов. Размер кэшбэка увеличили до шести раз, а значит, за покупку
А цікаво, тут можливо на якихось зонах битися проти людей. Ну, бо тут пише safe зона. P V P disabled. P V P заборонено. Не можна битися. Так сказати, ми в щиті. Від початку відео наді... там пише шкала якогось життя якогось боса. І вже якісь дуже сильні люди бачу, бо там у нього триста три тисячі здоров'я. Ого, а залишилось чотири тисячі. Це дуже сильно. О, як глючить сильно. Глюки, баги. Баги. О, все добре. Все, здається, добре. Проглючило.
Интересная такая
Це дуже бісить, коли глючить, але нормально, жити можна.
за три доллара. Если искать что-то полезное еще дешевле, можно купить наклейки на ножки для мебели.
Можна так сказати.
Шестиугольнички сделаны из войлока на основе клейкой ленты, а потому, чтобы твой стол не стал
Gun. Gun це, до речі, ж пістолет, а gun, ну, як це може перекласти в такому випадку, щоб прокачувати пістолет, але в мене нема пістолета ніякого.
Достаточно всего одного действия. Удобно. А вот эти я купил уже давненько и остался очень доволен.
Та й рогатки.
Это красивая вешалка из черного soft-touch пластика.
І тепер, може, перегляну ще щось купити.
Собирается благодаря колесикам снизу.
Я не знаю, що там буде з, з того, що купляти, але.
На нее можно посадить очень много одежды, причем интерьера. А еще, если футболки будут висеть, а не лежать, то никогда их не завалит.
Ага, тепер ще щось можна купити за одну тисячу.
Вот такой Что удивительно,
Ну, це не дивно, не дивно, звісно, але окей.
получается милым и очень удобным. Гляньте, например, как сделана хранение всяких
Нормально, можна бути. Може бути.
В коробку удобно закидывать одежду для стирки или, к примеру, использовать ее для хранения вещей на полках, чтобы не лишней мелочью.
Skip, skill locked. Skill закритий, двадцятий level мені вибило. Ні, never mind.
У меня еще есть проблема.
Я думав, це теж щось.
Если я хочу сложить постель дивана, всегда замечаю, что там очень грязно и куча пыли.
А items. Equip.
Для постели сделала вот такие вот пакеты-ящики, чтобы не бояться за ее чистоту и складывать на долгое хранение.
Я не розумію, чим вони відрізняються. Не те саме. Я б так сказав. Чесно, але хай буде.
Также туда можно положить любые вещи чтобы те не папе тряслась.
Як пірат якийсь, чесно. Така шабля.
Огромное мы нашли неделя для кухни.
Тут, до речі, можна. О! Тепер поїхали, поплили на кораблі.
И есть о чем Например, это разделочная доска. Она отлично круто вращается.
Безплатний корабель.
Нам на такой будет удобно показывать тебе вещи в роликах. Но зачем оно всем остальным людям, я не знаю.
Дуже, ну, вода, як завжди, як в всіх іграх Роблоксу.
Поделиться в комментариях. Ни за что не догадаешься, что у меня сейчас чего оно такое надо.
Оглянемо, що тут є. До мене хтось повзе.
Причем довольно быстро.
Заповз хтось до мене.
Никаких механизмов особо нет, просто
Тепер можна й поїхати, надіюсь.
нарисовать человечка том том.
Одним словом, можна їхати. Знаєте, до такого пасує е, така пісня дун дун ду ду дун дун ду ду дун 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 дун. Чисто для такої гри. І особливо, коли е, ми пливемо е, в морі, в океані якомусь. Ой, ми підпливаємо до якогось острову. Цікаво, що це за острів. Але про нього ми вже дізнаємось в наступній серії. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коменти, щоб я знав, що вам робити. Ну, які відео. Надіюсь, вам сподобалось. Всім дякую за перегляд. Всім до нових зустрічей.